Шановні земляки, на жаль, війна знову принесла скорбні новини для нашої громади. Сьогодні останньою земною дорогою ми з вами проводимо нашого земляка, мужнього воїна, який боронив українську землю від ворога, Сумського Дмитра Олександровича. Дмитро Олександрович служив молодшим сержантом, механіком-водієм 2-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу, 1-ї механізованої роти, 1-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 12 квітня 2024 року загинув під час мінометного обстрілу району населеного пункту Очеретине Покровського району Донецької області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Сумського Дмитра Олександровича.
Знову у Смілі страшна новина про загибель нашого героя. Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу справжнього героя, патріота, який до останнього свого подиху був вірний своїй присязі та військовому обов'язку. Від імені міського голови, від себе особисто, від всієї громади приношу щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять і вічна шана нашому герою. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, Повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині, на щиті. Сумський Дмитро – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо усіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Боже, очисти нас грішних, помилуй нас. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Дмитра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Бо Ти воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна, героя Дмитра, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Бо Ти єси воскресіння життя загиблого воїна Дмитра Героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш. Молитва Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Дмитра, героя, який віддав все життя за незалежність і соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Авраамова упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаженному спині вічний спокій.
Кожного разу, коли ми приходимо і нас багато, це є поховання наших героїв, які віддали своє життя за незалежність і соборність української держави. І ми маємо пам'ятати і розуміти, що це найцінніше, що має людина. Але сьогодні ми в храмі його згадуємо як героя. Ми не ховаємо як простого мирянина, а як воїна, який віддав своє життя, який є прикладом і героїзмом, патріотизмом, силою духа пішов захищати землю. В сьогоднішній день хай Господь приймає нашу молитву за нашого воїна-захисника Дмитра, подає йому царство, тому що з нами Бог і Україна. Слава Україні!